У Лозівській районній раді зміни в депутатському корпусі. сьомого червня склали повноваження два обранці від забороненої партії О П З Ж та депутатка від блоку Кернеса «Успішний Харків». Тому на пленарному засіданні чотирнадцятого липня до діючих депутатів звернулася голова районної виборчої комісії Олександра Мартиненко.
Шановні депутати, до Лозівської районної територіальної виборчої комісії надійшло рішення районної ради від сьомого червня дві тисячі двадцять третього року про дострокове складення повноважень депутатами Нестеровим Ігорем Євгенійовичем, Сингуцькою Яною Олександрівною від політичної партії «Опозиційна платформа за життя» та Кравченко Ольгою Миколаївною від політичної партії «Блок Кернеса Успішний Харків».
Через заборону діяльності О П З Ж наступні за чергою депутати від партії не обираються. Натомість від блоку Кернеса новий обранець на сесії райради чотирнадцятого липня склав присягу та отримав мандат.
Пономарю Миколі Григоровичу вручається посвідчення номер сорок чотири депутата Лозівської районної ради.
Дякую.
Микола Григорович, прошу вас зачитати присягу, текст присяги депутата районної ради і поставити підпис.
Я, Пономар Микола Григорович, присягаю дотримуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах виборців, брати активну участь у здійсненні місцевого самоврядування, вирішенні питань місцевого життя.
Дату.
чотири.
Вітаю, Микола Григорович.
Дякую.
Будь ласка, доєднуйтесь до нашої сесії.
Вже оновленим складом депутати підтримали рішення двох своїх колег скласти повноваження. Від мандатів відмовився Сергій Красноперов та Олександр Терехов.